Слові гетьман України, що одразу сходить на ум? Який гетьман? В більшості, я впевнений, скажу, це Богдан Хмельницький. У нас є булава Богдана Хмельницького в вишуканому футлярі. Футляр зроблений з дерева, покритий шкірою, накладками в металі. Ось дивіться, збруя козацька, уголочки в посрібленні, тут в посріблені. Відкриваємо цей футляр, і що ми бачимо? Ми достаємо булаву Богдана Хмельницького. Це булава, яка виконана по сюжетам картини, на які зображується Богдан Хмельницький саме з цією булавою. Історія в неї дуже-дуже така цікава. Дану булаву не знає ніхто, де вона знаходиться на сьогоднішній час. Вона виконана в посрібленій, позолоті, шкірі, штучні каміння, каміння Сваровські. Ну, дуже велично виглядає і буде являтися класним, презентабельним подарунком для людини. Ви знаєте, для кого ви хотіли б таке подарувати. Звертайтеся, сайт ексклюзив, вибір таких речей у нас є. Можемо щось порадити, швидко доставимо. Є бажання потримати в руках, подивитись, приїжджайте до нас в магазин.